Литва закриває кордон з Білоруссю, буде навіть збивати повітряні кулі. Вільнюс готується діяти жорстоко після серії інцидентів з метеозондами, які прилітали з боку Білорусі. Через них Вільнюський аеропорт 3 дні поспіль зупиняв роботу. Загалом постраждали близько 14 тисяч пасажирів, а це 95 рейсів. Прем'єр-міністерка цієї країни заявила, що уряд зробив чіткий алгоритм дій і ухвалив рішення закрити кордон із Білорусі на невизначений термін. Винятки діятимуть лише для дипломатів, дипломатичної пошти та громадян Європейського Союзу. Військові отримали наказ збивати будь-які повітряні кулі, що перетинають кордон. Литва розцінює запуск повітряних куль із боку Білорусі як елемент гібридних операцій. У свою чергу президент країни Литви пан Науседа закликав також обмежити транзит в Калінінградську область Росії. За його словами, інциденти останніх днів та збоїв роботи в аеропортах слід розцінювати як гібридну атаку, яку необхідно реагувати як симетрично, так і асиметрично. До нашого ефіру доєднується українська журналістка в Литві Катерина Охотник. Пані Катерино, вітаю вас! Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Вітаю, героям слава!
Пані Катерино, розкажіть більше про ці кулі, що запускалися з сторони Білорусі. Що це було? Наскільки це масове явище? Чи це така, знаєте, атака останніх кількох днів?
Минулого тижня через цю атаку 4 рази закривався аеропорт Вільнюсі та Клайпеді, через що аеропорти і самі авіакомпанії зазнали дуже великих збитків, там понад 80 тисяч мільйонів євро. Тобто це як і по фінансовим складові, також вони зазнали дуже великих втрат, проте хвилює більше інше питання, те, що це національної безпеки самої Литви. І про це також зараз заговорили. І з приводу закриття кордонів Білорусі вже офіційно відомо про те, що їх на місяць закрили, і зараз через один із пунктів пропуску можуть проїхати тільки ті люди, у яких є спеціальний дозвіл. На що зараз дуже велика реакція також зі сторони і самих білорусів, тому що вони і опозиції, яка присутня зараз тут в Литві в обличчі Тихановської, яка каже те, що білорусів зараз так відрізали і вони не зможуть подорожувати Європою. То це вони сприймають таким чином. А з приводу до Литви, Литва вже бачить в цьому загрозу і збирається збивати ці метеозонти, хоча, знову ж таки, той периметр, та територія, на якій це можливо зробити, дуже маленька, і через це військові кажуть, що небезпечно збивати взагалі ці метеозонти, тому що, знову ж таки, територія саме від кордону з Білоруссю і до Вільнюса дуже маленька, і це не дозволяє їм зробити якраз безпечним збивання цих метеозонтів. Хоча вже йде розмова про те, що їх збираються вже збивати. Якщо раніше за цим тільки спостерігали, також в інформаційному просторі з приводу цих зонтів зараз також розповсюджується інформація про те, що якщо люди зустрічають ці зонти, то метеозонти, то до них не можна наближуватися, що начебто там може бути вибухівка. А проте офіційної інформації саме на офіційних каналах про це немає. Це знову ж таки йде зараз розповсюдження в соціальних мережах. Тобто таким чином ми також бачимо, що йде і залякування людей. Хоча ми всі розуміємо, що коли починається робити російська, ну і коли до цього долучається пропаганда, то це може бути як попередження, в якийсь момент це може бути все ж таки і здійснено. Тому, якщо навіть і немає це в офіційних повідомленнях, все одно треба бути до цього більш уважним. Тим паче, враховуючи, як ми бачимо, як ці метеозонти просто пролітають і нічого з ними ніхто не робить. Хоча, знову ж таки, всі занепокоєні, і зараз в Литві навіть Міністерство економіки виділило кошти на те, щоб науковці розробили метод за 3 місяці, як збивати більш ефективно ці метеозонти. Тобто гроші вже виділені, і 3 місяці є у науковців на те, щоб розробити технологію, як це зробити безпечно. Тому що, як я казала раніше, військові кажуть, що небезпечно збивати їх, саме їм недостатньо відстані, яку вони пролітають.
А давно я просто хотіла уточнити, так, коли Білорусь почала запускати ці повітряні кулі?
Ну і в цілому
Це цього року сталося, чи це вже раніше було?
контрабанда між Білоруссю і Литвою це дуже розповсюджена. Це були і попередні роки, але цього року це все стало більш масово і вже більше сприймається як загроза. Якщо перша хвиля з контрабандою, що обговорювалася також в Литві і вже почали казати про небезпеку, це були безпілотники. Перший безпілотник, який пролетів над Литвою, він був з контрабандою. Принаймні такі фото показували прикордонники, що там була дійсно контрабанда. Я сама ці фото бачила, начебто виглядало все правдоподібно, хоча ми всі потім знаємо, що відбулося потім. Потім пролетів інший дрон, який приземлився на військовій частині. Те саме ми зараз спостерігаємо з цими метеозонтами, вони також наче контрабанда, а що може прилетіти потім, це невідомо. І враховуючи, особисто моя думка, що це таким чином, знову ж таки, перевіряється реакція НАТО і реакція Литви, це провокація з боку Білорусі до Литви, і Литва також це вже розуміє і обговорюється про той момент, що необхідно збільшувати санкції до Білорусі і взагалі до Білорусі, так, і щоб прирівнювати їх так само, як до росіян, так само, щоб вони не могли і навіть до тих білорусів, які приїздять з Білорусі, що вони не мають права купувати нерухомість в Литві. Тобто це зараз Починається ці обговорення також, окрім санкцій. То всі вже в Литві розуміють, що це ризики, проте вони не розуміють, як діяти проти цих ризиків. Хоча, знову ж таки, гроші виділяють на те, щоб розробити науково як засіб, яким це збивати.
Я так розумію, що це контрабанда цигарок через, ну, якби прикриття оцих метеозондів.
Хоча, знову ж так само було і з першим безпілотником, але другий прилетів на військову частину, він був без цигарок.
Угу.
То ми розуміємо, що раніше, да, контрабанда була це цигарки, вони знаходили інші канали, але зараз вони обирають саме з Білорусі, відправляють безпілотники спочатку, зараз ці метеозонди, вони викликають занепокоєння у населення. Тому, ну, я принаймні не бачила ці метеозонди, тому що я далеко від аеропорту живу, і до мого району вони не долітали, і до центру, де я перебуваю часто. Але більшість населення литовців занепокоєння, особливо це стосується тих, хто не може вчасно добратися, ну, тим, хто користується аеропортом. І особливо, коли літак має прибути в Вільнюс, а він приземляється в Клайпеді. А це, ну, незручно для пасажирів, тобто, да, їх забирають на автобусі, але це додаткові незручності по часу, поки ти доїдеш. Тобто, от моменти литовців починають це хвилювати і безпосередньо в Європі, коли це стає незручно. А з моментом і з питанням аеропорту це стало незручно. І незручно до такої мірі, що окрім того, що авіакомпанії втратили в грошах за те, що були перенесені рейси в інші аеропорти. Плюс до всього зараз авіакомпанії переглядають розклади своїх літаків, щоб вже, можливо, якісь навіть вже обійдуть Вільнюс, тому що вже всі ці ризики розуміють, що це може повторитися, і вже 4 дні, 3 дні підряд це відбувалося, аеропорт закривався, і всі розуміють, що це може знову повторитися. Навіть а закриття кордону це ще може спричинити ще, можливо, і до погіршення ситуації. То це також розуміють, проте кордон все одно закрили.
Я так розумію, що коли йшлося про збиття російських там безпілотників і про російські винищувачі, які пролітали там в країни Балтії, говорили про те, що має бути консолідована позиція з НАТО, якісь там домовленості, як це збивати чи не збивати. А от стосовно цих метеозондів, Литва, здається, прийняла таке вольове рішення доволі.
Так, Литва, мені здається, що про це Литва вже розуміє, що це вже не перший раз, і вони також вже розуміють про те, що це не останній раз, і що необхідна жорстка відповідь на це все, тому що, знову ж таки, прощупується сама реакція, реакції поки не видно, і вони пускають все більше і більше, а потім, знову ж таки, по аналогії з безпілотниками, ми не знаємо, що з цими метеозондами може прилетіти потім ще. Тобто ніхто не залякує населення, проте ті люди, які порівнюють цю ситуацію з безпілотниками і з Зонтами, вони одразу розуміють всі ці ризики. І тут же знову ж таки та в інформаційному просторі те, що попереджені про метеозонти, то одразу є про це, ми як журналісти розуміємо, як працює пропаганда і всі, як ідуть ці попередження, спочатку вони про це пишуть, а потім це відбувається. Можливо, не так скоро, не на наступний день, а через деякий період все одно це відбувається. Тому такі моменти все одно треба бути більш готовими до цього всього, і реакція має бути жорстка. І принаймні те, що прийнята була реакція про те, що треба їх збивати, і якщо зараз прем'єр-міністр, зараз в Литві ще є проблема з приводу того, що немає міністра оборони, а також міністра культури, ну, міністра культури, і коли журналісти питають у віце-прем'єр-міністра, чи є кандидати на ці посади, у неї завжди відповідь про те, що я зараз почну ловлю метеозонти, мені ніколи займатися питанням, кадровими питаннями. Тобто зараз це питання стоїть на першому місці і намагається вирішити його більш ефективно і безпечно для Литви.
А скажіть, будь ласка, а як самі литовці сприйняли новину про закриття кордону з Білоруссю? Підтримують таке рішення чи ні?
Тут знову ж таки розділяється 50 на 50, тому що є дуже багато співчуваючих білорусам і в тому числі росіянам. Ті, хто співчувають білорусам, вони співчувають росіянам. І деякі литовці самі катаються в Мінськ періодично, і для них це також незручності. Автоперевізники досі продають квитки, тобто продаж квитків на Мінськ не закритий. Як журналісти цікавились тут, чому вони продають квитки, автоперевізники кажуть про те, що ми не впевнені, наскільки закрит кордон, можливо, його відкриють швидко. Тобто квитки продаються, люди його купують. Литовці більшість вже давно казали, та половина, яка більш свідома, вона вже давно казала про те, що кордони з Білоруссю необхідно закрити, і рішення про закриття кордонів, навпаки, їх дуже тішить, тому що це давно треба було зробити, і свідомі люди цього чекали. Всі інші висловлюють своє занепокоєння. І знову ж таки, ті меседжі, які летять з Білорусі про те, що знову ж таки незадоволення цим, і плюс Тихановська, яка перебуває зараз в Литві, і також своє занепокоєння висказує про те, що дуже закривати кордон не можна, тому що ми тоді Литва відрізає білорусів, і вони не зможуть подорожувати Європу. Ну, це якось взагалі <laughs> звучить, для мене це дикувато трошки звучить. Ну, я, звісно, радію закриття кордону.
А добре, але от та, я просто тоді маю уточнення. А сама Тихановська, можливо, ви бачили в зв'язку з тим, що вона знаходиться безпосередньо в Литві. А як вона коментує ці зонди, які летять, ці повітряні кулі? Вона щось про це говорить?
Мені не потрапляла на очі її реакція. І я знайшла тільки її реакцію на закриття кордонів.
Угу.
Тобто про те, що летить, звідки летить, хто це може запускати, вона не коментувала нічого, ну, принаймні офіційно. Особисто з нею я не спілкувалась, а те, що офіційно транслюється, цього не було. А от про те, що вона висказала своє занепокоєння про закриття кордонів, це є інформація. Вона дуже переживає за...
Ну так, за туристичні поїздки білорусів в Європу, якщо десь так. Ну, Лукашенко, це самопроголошений керівник Білорусі, також висказався, сказав, що це божевільна афера, рішення Литви повністю закрити кордон з Білоруссю.
Угу.
Пряма цитата: відповідально заявляю, що про жодну надзвичайну контрабанду не йдеться, але це багато говорить про політичний потенціал нашої конфедерації, якщо і намагається блокувати, додав Лукашенко. Ну, якась така в нього позиція, але... А тут я би ще хотіла уточнити стосовно позиції президента Литви, пана Науседа, тому що він закликав обмежити, зокрема, й транзит в Калінінградську область. Здається, це рішення мали розглядати 28 жовтня, станом на зараз у нас 29, коли ми з вами спілкуємося. Чи є по цьому якесь рішення, чи це більше як політична заява?
Це поки політична заява, хоча це зараз більше розкручується, ну, знову ж таки, про це вже також давно говорять. І всі свідомі і литовці, і представники влади розуміють про те, що це необхідно зробити, знову ж таки, для безпеки безпосередньо Литви. Поки офіційно не було, як, наприклад, з закриттям кордонів вже відомо офіційно про те, що вони на місяць закриті до 30 листопада, то по транзиту Калінінградському ще немає офіційної інформації. Тобто поки це заява, яка вже добре, що вона звучить, і вже вона звучить більш впевнено, тому що різні заяви звучали і по захисту кордонів Литви, і взагалі по безпеці. Але це вже більш чітко, і вже ти, коли чуєш, я розумію про те, що, скоріш за все, буде вже прийнято рішення якраз в сторону того, що транзит буде закритий. Тому що вже давно про це і дуже багато активістів, які тут литовських, вони виходили багато на акції протести прямо біля цього транзиту, щоб акцентувати на цьому увагу. Ці акції проходили ще й в минулому році, але реакції такої чіткої не було, і таких політичних заяв також не було. А зараз вона є, ці заяви є, і будемо сподіватися на те, що цей транзит буде закрито так само, як і білоруські кордони, а білоруські кордони продовжать ще далі закриття. Ну, це я вже своє особисте додаю, і я сподіваюся, що так буде продовжено закриття цих кордонів. Туристи хай подорожують по Білорусі і Росії тоді.
Якщо говорити про транзити, так, яку долю, яка частка транзиту Росії в Калінінградську область йде через Литву, наскільки це може бути для росіян болюче, тому що також є вже і реакції зі сторони Росії. Це поки що тільки президент Литви, прошу вибачення, про це заявив, як вже на Росії кажуть, ну бійтеся жахливих наслідків.
Так, тому що дуже багато військової техніки також іде через транзитом, через Калінінград. Це мені розповідали люди, які це бачили, наші українці військові, особливо там, які тут перебувають на реабілітації, вони бачили, що проходить через цей транзит. І, чесно, якраз вони ще також, можливо, доносили ту інформацію про те, що необхідно це закрити. І постраждає, тому що, знову ж таки, там не тільки і техніку вони плюс військово переганяють іноді, і плюс ще продукти, тобто таке топливо, які, до речі, також була ситуація, коли топливо загорілися вагони. І що... Тобто воно все от, так от потрошку, і з топливом, до речі, це коли були горіли вагони з топливом, також це провокації ці якраз з метеозондами, то я думаю, що це, можливо, навіть і диверсія була, хоча, знову ж таки, офіційно нічого не говорили про це, тільки про те, що це пожежа, і які ліквідовували, що населення відселяли, щоб не постраждало з прилеглих територій. Тут з приводу інформації я не можу сказати, що в мене немає такого доступу до правоохоронних органів, щоб я могла отримати більш таку конкретну чітку відповідь з приводу того, що відбувається, а те, що я можу казати тільки про те, що є в офіційних повідомленнях, в офіційних релізах і безпосередньо спілкування з тими, з чиновниками, з політиками або з місцевими мешканцями. Звісно, мені хотілося б трохи глибше вам сказати, але, на жаль, я не зовсім володію так інформацією.
Ви згадали про те, що немає міністра оборони зараз в Литві, так? Що сталося з міністром оборони, можете більше розказати. З міністром культури, якщо я не помиляюся, ситуація була доволі проста. Чому його звільнили з посади? Через те, що він, здається, не міг відповісти на запитання, чий Крим.
Ну, це, дивіться, це запитання, це один із моментів, які це вершина айсбергу з приводу цього питання. Проте там набагато глибша ситуація з міністром культури. Це, ну, по-перше, те, що проросійська партія прийшла до влади, і Міністерство культури віддали, як, що це називається, вирішили, що це найбезпечніше, що можна віддати проросійській партії. Хоча на цей момент якраз там у міністра культури, який колишній міністр культури, було дуже багато заяв про те, що і фінансування на армію треба на військове підсилення Литви треба зменшити. Тобто у нього там дуже було одіозних заяв, про які зреагували дуже швидко, ну і плюс діячі мистецтва розуміли, що якщо прихід такого міністра, чим може бути загрожувати для культури, а також для засобів масової інформації. По міністру оборони для мене також, коли я готувалася до ефіру, чесно, було трохи відкриттям те, що його знято було з посади. І деталі прям сильно я не можу вам зараз сказати. І я просто про те, що про кадрові питання, коли почала переглядати все, що є про метеозонди, якраз заява прем'єр-міністра про те, що треба знайти міністра оборони. Зараз тут просто по всім по зняттям по посадам це частіше всього знаходяться якісь корупційні схеми. А тут, скажімо так, також багато що було в Литві, коли збір у них також є військовий по типу того, як в Україні. Проте, як ми бачимо в підготовці до засобів, які виникають в Литві, підготовка ця на дуже низькому рівні. Тобто, куди ці гроші йдуть, незрозуміло, і, можливо, знову ж таки, тут специфіка Литви в тому, що вона не афішує в публічному просторі те, що відбувають внутрішні проблеми. Це якщо дуже гучна справа, то це афішується і це розходиться в публічному просторі. Це не так, як у нас в Україні, що в Україні одразу ми про все пишемо і про все говоримо в ефірах. В Литві це трохи інформація в кулуарах вирішується і більш закрита. Тому конкретно по міністру оборони, прям деталі я вам, на жаль, не скажу. По міністру культури я просто, щоб про чий Крим, багато українських ЗМІ саме про це і писали, про те, що президент Литви прибрав міністра культури через те, що він не сказав, чий Крим, проте там набагато глибше. Да, нам, українцям, дуже приємно було саме такі заголовки ставити, хоча дуже багато литовців, які володіють ситуацією, були обурені тим, що українські ЗМІ саме таким чином подали інформацію. Тобто тут ці моменти, да, він цього дійсно не сказав, но там причина набагато глибша. Так само я не буду зараз про міністра оборони, що, знову ж таки, литовці, які подивилися, не сказали, що ми, знову ж таки, некоректно якусь інформацію транслювали.
А от дивіться, в зв'язку з тим, що зараз в країні немає міністра оборони, але ми бачимо, що росіяни продовжують гібридно атакувати країну. Зокрема, 23 жовтня, це зовсім нещодавно відбулося, коли військовий літак країни-агресорки Російської Федерації знову порушив повітряний простір Литви. І з тим, що відбуваються гібридні атаки зі сторони Білорусі, ми прекрасно розуміємо, що Білорусь – це країна, яка існує і керується Кремлем. Тобто в цьому контексті чи не виникає у литовців питання, чому немає міністра оборони, чому не призначають на цю посаду? І знову ж таки, чи не ставлять питання про збиття військових літаків, так само, як цих повітряних куль?
З приводу збиття літаків питання не стоїть, і питання в загальному просторі у місцевих, ну, литовців я ще не зустрічала. Тобто занепокоєння з цього приводу немає, тому що, знову ж таки, як і мені єдине, що хто занепокоєння висловлював, це, знову ж таки, ті, хто користується аеропортом. Все ж таки більшість литовців зараз цих загроз не бачить, того, що відбувається. Ми, українці, це бачать українці, тому що дуже багато цих моментів ми просто згадуємо, як у нас це все починалося, і ми бачимо в цьому всьому ризик. Ми згадати нас до початку широкомасштабного вторгнення. Ми також, коли нам казали про якісь загрози, як ми реагували, і ми в це не вірили. Такі самі настрої зараз у литовців, тому вони не акцентують уваги на цьому в більшій мірі. Це зараз ми на це звертаємо увагу, і у нас ми розуміємо, що міністр оборони – це дуже важливо, а литовці, у них більш інші нагальні питання, там здорожчання продуктів, там економічні, там зарплати, транспорт. Тобто більше в битовому люди живуть своє життя і якось не думають про те, що в якийсь момент війна може початися тут. Тобто от більшість по нас.
Так, до речі, знаєте, прошу вибачення, що вас перебиваю, у нас просто трошки затримка зв'язком, і тому так виходить. Але бачите, ми теж не дуже це звертали увагу на хто міністр оборони. У нас були явно громадяни Російської Федерації, які працювали на Росію і знищували нашу обороноздатність, а ми думали про зовсім інші речі. Тому так. Хоча, на превеликий жаль, хотілося б, щоб комусь наші помилки стали уроком.
От саме це і ми зараз намагаємося, коли я спілкуюся, особливо з військовими, які все ж таки проходять навчання, коли я їм починаю все розказувати про ці всі ризики, вони на мене дивляться і кажуть, ну ні, у нас так не може бути. Я говорю, ми так само думали. Ми хочемо вас навчити, щоб ми цьому навчилися вже безпосередньо в полі, як то нас кинули, і ми всьому вчили. А ви можете вчитися на нашому прикладі, ми можемо вам все передати. Ми ж не так, що ми все ховаємо і не кажемо про це все. І ми хочемо поділитися, тому що ми не хочемо, щоб хтось ще переживав це, ну, так само, як ми. Чи принаймні, щоб вони були готові до цього.
Так. Пані Катерино, дякую вам, що ви до нас долучилися до ефіру. Нагадаю, що ми говорили з українською журналісткою з Литви Катерина Охотник. Говорили про те, що Литва закриває кордони з Білоруссю і буде збивати повітряні кулі, які запускаються з території цієї країни. Дякую вам, пані Катерино. Бажаю спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
До зустрічі. До побачення.